В Україні триває третя хвиля мобілізації. До війська забирають і чоловіків з Чернігівщини. Тільки цього тижня близько двох сотень мобілізованих пройшли медичну комісію в обласному військкоматі. Півтори сотні бійців відправили на навчання до однієї з військових частин країни. Всі, кому прийшла повістка віддати борг батьківщині, готові. Єдине, що хвилює чоловіків, як без них житимуть їх родини.
Есть вопросы, кто будет кормить семью на 2500? Давайте так, двое детей остается дома и жена, да? Работы нет никакой в селе. Вот вопрос к правительству, ко всем. Как можно прожить на 2500? Это не 20 тысяч зарплата депутата или 17.
И тем более человека не один ребенок.
И да, один в садик, другой в школу. И просто одеть на 2500, давайте разберемся с этим.
Допомагати родинам військовозобов'язаних обіцяють представники влади. Кажуть, прийдуть до кожної родини. Про проблеми знають.
Ми розуміємо, чоловіки, які йшли служити, захищати цілісність держави, родини потребують вирішення якихось господарських проблем, вирішення якихось побутових проблем, це і влаштування на роботу, це і надання, скажімо, медичної допомоги.
Серед 493 родин, які потребували конкретної допомоги, вже 300 її отримали. Це більше 60%, розповідає Олег Русін.
У нас при територіальних центрах є так звані мультидисциплінарні команди, які надавали допомогу людям, які не здатні самостійно себе обслуговувати. Також ці підрозділи задіяні саме в наданні допомоги родинам мобілізованих. Це і обробка городів, це і сіно, це і заготівля дров, не тільки заготівля дров, як в тому вигляді, знаєте, привезли там бревна під двір і скинули, а саме заготівля дров, тобто і порізка, і порубка їх, і складання, тобто вся ця допомога надається.
Вирішується й питання стосовно незаконно звільнених. В області відомо про 82 випадки, коли мобілізованих звільняли з цивільного місця роботи. На сьогодні вдалося добитись поновлення 72. По іншим теж працюють, запевняє Олег Русін.